Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, душа істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лону Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий і рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. О непорочна Цариця неба і землі, прибіжище грішників і наша найулюбленіша мати, якій Бог захотів цілковито доручити всю справу свого милосердя. Ми, недостойні грішники, припадаємо до Твоїх ніг, покірно благаючи Тебе, якщо на це є Твоя воля, прийняти нас всіх цілковито у Твоє володіння, як Твою річ і власність, і вчинити з нами і всіма нашими здібностями душі і тіла згідно Твого бажання, з усім нашим життям, нашою смертю і нашою вічністю. Окрім того, якщо бажаєш, поручаємо Тобі всіх нас без останку, щоб сповнилось сказане про Тебе, вона розчавить Тобі голову. А також Ти одна знищила усі єресі світу всього, щоб у Твоїх непорочних і наймилосердніших руках ми стали придатним знаряддям, аби ширити якомога сильніше, примножувати Твою славу в усіх втрачених та байдужих душах, і таким чином розбудовувати, наскільки це можливо, блаженне царство Пресвятого Серця Ісуса. Ми посвячуємо Тобі Росію і навернення її народу і правителів її. Посвячуємо всіх наших ворогів, всіх тих, що люблять і ненавидять нас. Посвячуємо Тобі нашу дорогу Україну, увесь наш нарід, особливо наших воїнів, наших захисників, всю нашу молодь. Посвячуємо Тобі хворіючих, страждаючих. Посвячуємо Тобі всіх тих, що у полоні, неволі оковах перебувають. Молимося за їхнє зцілення і визволення. Там, куди приходиш Ти, справді отримується благодать, навернення та освячення, бо через Твої руки протікає вся благодать від найсолодшого серця Ісуса до нас. Далі прошу, щоб молитву провадили ви, а потім на завершення я ще скажу коротеньке розважання.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О крови і воду, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе я уповаю і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаю.
Добре, завершили ми молитву, так? Може, я трошки підсуну ближче до себе.
Хто в нас сьогодні за старшого? Хто модерує нашу зустріч? Олександр, так? Добре. Скільки ми часу ще маємо?
Скільки бажаєте.
<laughs> Зазвичай, скільки часу ви ввечері проводите на цій молитві?
Ну, вервичка до Божого милосердя найкоротша, то десь хвилин 15-20 самі молимося, але науки бувають по-різному.
Ага. Добре, бо мені не окреслили тему науки, тому я так собі сьогодні думав трошки поговорити з вами про молитву. Я не знаю, чи може вчора ви мали про молитву, чи минулого тижня, але я рахую, що про молитву маємо говорити завжди. Пригадую собі, хтось сказав, що Бога настільки знаю, наскільки молюся. А як не молюся, то його не знаю. Напевно, не буду зараз розказувати, що це є молитва, бо ви всі добре знаєте, правда? Кожен знає, що молитва – це розмова з Богом. І так як тепер розмовляємо одне з одними, то не тільки говоримо, але і робимо ще щось дуже важливе. Ми слухаємо. То є дуже важливо, щоб ми не тільки говорили, але щоб ми також і слухали. Пригадую, владика Венедикт одного разу сказав, що в 2 рази маю більше слухати, як говорити, бо маємо 2 вуха і маємо одні уста. Ну, а ну так проаналізуймо собі, скільки ми говоримо, а скільки ми слухаємо. Я думаю, що дуже часто ми забуваємо слухати. Хочемо завжди сказати своє, донести своє, бути вислуханими, але часом не вміємо послухати, не вміємо бути в тиші. Знаєте, я тут десь спостерігав навіть за собою в розмові, як дуже часто розмовляю з людьми і десь хочу відразу перебити, сказати своє, донести своє. А не маємо тої терпеливості вислухати людину. Ось дуже часто є так у молитві. Знаєте, ми Богові хочемо донести своє, хочемо йому завжди надиктувати щось своє. Зазвичай наші прохання, наші потреби, те, що ми потребуємо, але не вміємо його послухати.
Не вміємо його послухати, не вміємо його почути. А згадайте те євангельське читання про Марту і Марію. Що робила Марта? Вона клопоталася, каже Боже Слово, всякою послугою. Що робила Марія? Сіла в ногах Господа і слухала Його Слово. Знаєте, я думаю, що якби Ісус прийшов сьогодні до нас на вечерю, ми би 100% були Мартами. Ми би 100% переживали, що треба приготувати, що треба на стіл покласти, яке має бути меню. А Ісус хоче, щоб ми сіли з Ним до розмови, щоб ми порозмовляли з Ним, щоб ми послухали Його, щоб ми почули Його. Тож сьогодні маємо домашнє завдання. Я думаю, що ми тепер звершили вечірню молитву, але може ще на 5 хвилин, як будете лягати спати, помоліться, слухаючи, нічого не кажучи Богові, але просто в тиші вміємо послухати, що Господь мені скаже. Він часто говорить дуже тихо. І для того, щоб його почути, потрібна тиша. Бачите, ми сьогодні часом тишу не любимо. Часом від тиші втікаємо. Нам завжди щось має грати, телефон має бути, не знаю, телевізор має бути, я завжди маю щось чути. Лише не тиша. Ось сьогодні спробуємо знайти тишу. І в тиші почути, що, Господи, мені сьогодні хочеш сказати. Не буду нічого говорити, буду слухати. І може спробуємо десь час до часу ось так молитися, щоби не лише говорити Богові, що я хочу сказати, що я маю на серці, скільки я прохань маю, це є важливо. То треба говорити. Але вчитися також слухати. Вчитися сідати в ногах Господа і слухати, що Він мені тепер хоче сказати. Яким словом тепер до мене хоче промовити. І це зможемо зробити лише в тиші. Тому сьогодні спробуємо. Чи нас вистане на 5 хвилин тиші, щоби перед тим, як ляжу до відпочинку, я посидів у тиші. Чи вдасться мені почути Божий голос, або навіть чий голос я буду чути. Буду чути, не знаю, голос машини, яка проїжджає перед вікном. Що я буду чути?
Тому сьогодні зараз приймемо благословення і вчимося слухати Господа. Вчимося перебувати в тиші. Нехай та тиша дасть нам кожному можливість почути, що Бог хоче сказати мені, тобі сьогодні. Чуєте, Господь до кожного окремо говорить. До Марії, до Вікторії, до Оленки, до Антоніни, до Богданки, до Олександра, до Вероніки, до отця Віктора, до кожного. Господь говорить особисто з тобою. Почуймо його голос. Дякую вам, що молитеся. То є дуже важливий час. Часом думаємо собі, що коли помолюся, то так використовую час, може є щось важливіше. Насправді нема нічого важливішого. Час, який ми посвячуємо молитві, він є найкраща інвестиція. Не думай, що то є такий час неякісно використано, то є найкращий час. Тому постараймося справді якісно цей час прожити і ввечері почуємо, що Господь скаже кожному з вас. Буду радий ще послужити вам, коли є потреба, то зголосіться, дайте знати. Ввечері завжди радо послужу вам молитвою чи коротенькою думкою. А зараз хочу вам побажати спокійної ночі. Підіть, обійміть своїх батьків, підіть, поцілуйте кожен свою маму, свого тата, братика, сестричку. Подякуйте за прожитий день. Ну і 5 хвилин домашнього завдання почути, що Господь мені скаже. Домовилися? Приймемо благословення. Мир і благословення всемучого Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Хай зійде на вас і перебуває з вами завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Амінь.
Дякуємо дуже, отче, за чудову науку, за розважання. Дякуємо всім за спільну молитву. Слідкуйте за нашими соціальними мережами. Всім на добраніч. Слава Ісусу Христу!